О святий славний великомученику Христовий, лікарю Пантелеймоне, незламний у вірі, щедрий у милосерді, цілителю безсрібний і чудотворче благодатний. З глибини серця взиваю до Тебе, як до милостивого заступника і посередника перед Богом нашим, Ісусом Христом. Не відвернися від мого благання, не погорди моїм зітханням, але подав зцілення тим, хто з вірою прибігав до Тебе. Подай мені недостойному милість і полегшення. Зглянься, угоднику Божий, на мої немочі тілесні та душевні, бо як тіло моє страждає, так і душа моя знемагає у тузі. Молю Тебе, своїм святим заступництвом пригорни мене до Божої ласки, випроси в Христа Спасителя здоров'я для тіла, ясність для думок, мир для серця. Зціли, святий Пантелеймоне, мої рани видимі й невидимі, вилікуй кожну хворобу, що точить мої сили, кожну скорботу, що вкоренилися в серці. Оживи дух мій надією, утверди в терпінні, утоли біль і зітри сльози. Бо знаю, для Бога немає нічого неможливого, і Його милість понад усякий розум. Благаю тебе, мученику доблесний, будь мені щитом від ворогів явних і таємних. Охорони мене від стріл лукавого, від підступів темряви, від розпачу і зневіри. Заступись за мене, коли дух ослабне, коли думки похитнуться, коли гріх затьмарить розум. Стань моїм світлом вночі, скелею в бурі, надією в годину випробувань. Учи мене покори та вдячності, навчай вірності Богові, допоможи йти шляхом правди й любові. Нехай моє життя буде свідченням віри, а серце – храмом Святого Духу. Святий Пантелеймоне, моли Бога за мене, німічного. Моли, щоб я не лише тілом, а й душею зцілився, що, подолавши хвороби й страхи, прославив Господа, який живе і царює на віки віків. Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Як завжди буду вдячний за підписку, вподобайки та коментарі.